чотирнадцяте жовтня – це День українського козацтва та День захисників і захисниць рідної України.
Завдяки вам наша батьківщина завжди буде незалежна, сильна і могутня, а у нас буде щасливе майбутнє.
Дозвольте привітати вас зі святом мужності і патріотизму, святом історії добра, Днем захисника України.
Це свято не лише чоловіків, це свято всіх, хто любить і захищає свою батьківщину. Це свято України. Нехай ваш дім буде наповнений світлом і любов'ю.
Безстрашні люди, козаки борці за волю. Це наше щастя й прекрасну долю.
Це людина, чесна і смілива, найдорожча йому батьківщина.
В будинку, нехай завжди буде куди повернутися, а День Збройних сил запам'ятається як найсонячніший день у році.
Перемоги все зробить зумій у цей важкий для України час. Ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, що живий.
Спасибі тобі, друже, що зберіг любов у серці до рідного краю. Попри всі чвари, та я точно знаю, що ти по-іншому б не зміг.
Чумацький шлях зоріє, хай молитва душу гріє, хай Україну на віки прославляють козаки, хай покрова пресвята серце щастям огорта.
Хай прибувають сили, не підведе рука. Вітаю тебе, рідний, з Днем козака!
А ти справжній, справжній. І ми пишаємося тим, що в Збройних силах України є такі люди, як ти. Щастя, здоров'я, тиші і миру, спасибі за те, що ти у нас є.
Ми, нащадки, ми низько вклоняємося нашим захисникам і захисницям, які захищають нашу землю.
У День Збройних сил України від щирого серця побажати хочу міцних сил, незламної віри, бравих ідей і добрих надій, впевнених планів і обов'язкової перемоги.
Хай, добрі люди, вам щастя буде, хай буде доля на всі роздолля.
Ми всі вам бажаємо літ багато, на любов і згоду. Хай не буде переводу козацькому роду.